Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів. Желізняк Анатолій Анатолійович народився 1 березня 1980 року у селі Вирішальне Миргородського району. Навчався у місцевій школі, потім закінчив Миргородське професійно-технічне училище номер 44, працював на Миргородській металобазі. Служив солдатом на посаді старшого оператора першого протитанкового відділення протитанкового взводу роти вогневої підтримки 8-го окремого гірсько-штурмового батальйону 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Загинув 15 лютого 2023 року внаслідок мінометного обстрілу бойових позицій поблизу селища Білогорівка Донецької області. Пам'ятаємо: вічна слава герою!